Ім'я ще одного криворізького воїна викарбувалось у книзі пам'яті героїчної боротьби за свободу та незалежність України. Євгеній Кузьменко пішов на фронт захищати наші землі від окупантів від самого початку повномасштабного вторгнення. Спочатку долучився до лав територіальної оборони. Через кілька місяців вже стояв на вогневих позиціях. А ось сьогодні, звідти, де точаться запеклі бої, воїн повертається додому на щиті. Попрощатися з Євгенієм прийшов й голова організації ветеранів Червоненської громади, де чоловік прожив частину свого життя.
Звичайний, нормальний парень, займався спортом, користувався авторитетом і повагою серед товаришів, друзів, був хорошим батьком.
Євгеній відстоював українські землі у лавах третього механізованого батальйону військової частини А сорок шість дев'яносто вісім. Був стрільцем-помічником гранатометника. Захищав нашу країну від ворога на Бахмутському напрямку, де отримав поранення та потрапив до госпіталю, але, відновившись, одразу повернувся на фронт. десятого грудня зв'язок з захисником обірвався. Після тижня пошуків тіло Євгенія знайшли у морзі в Ізюмі, що на Харківщині.
Был позитивный человек.
Був позитивною людиною, музикант. Все життя хотів стати частиною рок-групи. Грав на гітарі, були великі мрії у людини. Дуже шкода, що все так відбувається.
У мирному житті Євгеній був музикантом, завжди допомагав людям та мав добре серце. Мріяв, щоб його діти зростали у мирній та квітучій Україні. Тому, не вагаючись, віддав за цю мрію своє життя. Тепер герою назавжди сорок два. Євгеній Кузьменко посмертно нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом. Захисника так і не дочекалися вдома двоє дітей, дружина та батьки. Свій останній спочинок Євгеній знайшов на кладовищі Північного Г З К. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.